друге грудня – Міжнародний день боротьби із рабством. Саме тому «Карітас Івано-Франківськ» спільно із Департаментом соціальної політики ОДА підвели підсумки проведення інформаційної кампанії.
О Б С Є. Правоохоронні органи долучаються, я думаю, що пунктів вимог задля лібералізації візового режиму.
Вона тривала із червня минулого року. Основна мета – виявлення постраждалих від торгівлі людьми на Прикарпатті та надання їм всебічної допомоги.
Питань
На жаль, випадки торгівлі живим товаром із року у рік тільки зростають.
Він поїхав в Росію на заробітки, там не вийшло щось, в Росії його продають у рабство у Чечню. Він два-три роки працює там у рабстві, якими шляхами він повертається додому. Немає у нього ні здоров'я, ні документів, і куди йому звернутися. І ось він звертається, звертається у поліцію, так, поліція перенаправляє в державні структури. І щоб скоординувати цю працю різних структур, які повинні б допомогти цій людині.
За даними ООН, у світі щороку орієнтовно двадцять мільйонів людей потрапляють у рабство. Це може відбуватися не завжди за межами країни, але й на батьківщині.
Той рівень, який заробітну плату вони отримують, і нашому управлінню соціального захисту населення.
Прибутки, які приносить такий бізнес, посідають третє місце у світі, поступаючись тільки торгівлі зброєю та наркотиками. Наші люди в основному стають рабами в Росії, Польщі, Туреччині.
На всіх інших статей Кримінального кодексу України. У нас є така стаття сто моралі подавлені, стан Якщо Україна раніше була країною транзиту, через яку там з близькосхідних країн доставляли людей в Західну Європу, то ми спостерігаємо тепер тенденцію, що Україна стала країною призначення, куди цілеспрямовано везуть людей зі східних країн сюди для експлуатації в Україну.
Мета проекту – виявити таких мешканців області та допомогти їм. Згідно із даними Міжнародної організації з міграції, від торгівлі людьми переважно страждають особи, які втратили роботу та не бачать перспектив працевлаштування у своєму населеному пункті.
Ось, ми працюємо з ними. В друкованих засобах масової інформації.
Причому потрапляють у такі ситуації як чоловіки, так і жінки.
Були виготовлені банери, теми Європі не
Робота для дівчат. Прибутки від двох тисяч умовних одиниць. Знання мови не обов'язкове. Гарантоване працевлаштування за кордоном.
За час проведення кампанії на національну гарячу лінію поступило чотириста шість телефонних дзвінків із Прикарпаття. За минулий рік ідентифікували шість осіб, що були у рабстві. Порушена одна кримінальна справа. Сім осіб подали заяви на отримання відповідного статусу. П'ять людей отримують допомогу від «Карітасу» та Міжнародної організації із міграції.